З Києва на прямому зв'язку зі студією зараз з нами речниця Де Ес Ен Ес України Світлана Водолага. Вітаю вас, пані Світлано. Дякую вам, що ви змогли до нас долучитися. Розкажіть, будь ласка, які останні дані після атаки на Київ напередодні вночі? Чи знайшли ще людей і чи може хтось ще виходить на зв'язок?
Вітаю, студія. Буквально щойно дістали з-під завалів ще два тіла. Тож на даний момент маємо двадцять одну людину, яка загинула саме в цьому будинку. Загалом по Києву внаслідок ворожої атаки у нас загинуло вже двадцять шість людей. Аварійно-рятувальні роботи ще й досі тривають. Ми досі ще не знаємо, скільки людей може бути під завалами, але зараз ми проводимо роботи на рівні першого поверху. Теоретично нам залишилося ще розібрати завали е, у підвальному приміщенні, тому що всі поверхи вони просто склалися е, до підвального приміщення. І е, наразі там також можуть перебувати люди.
Скажіть, будь ласка, пані Світлано, чи є ще загроза того, що будинок обвалиться, тому що люди, можливо, ще знаходяться під руїнами, натомість яка загроза є того, що сусідні теж стіни обваляться цього будинку?
Наразі е, ну, такої загрози немає. Чому? Тому що у нас тут є спеціалісти, які за допомогою певного обладнання стежать за рухом конструкції постійно. І якщо е, вони мають дані, що у нас е, є рух конструкції, вони попереджають рятувальників, і рятувальники мають припинити роботи. Оскільки роботи у нас не завершувалися навіть вночі, тобто поки такої загрози немає, роботи проводяться. Ну а після того, як ми завершимо аварійно-рятувальні роботи і проведемо, будемо проводити аварійно-відновлювальні роботи, тому що є конструкції, які можуть впасти, ну це віконні рами, балконні рами, нашкодити життю і здоров'ю людей. Ми також їх потім будемо знімати. То це вже спеціальна комісія буде обстежувати весь будинок і буде вирішувати і подальшу долю, або укріплювати його, відновлювати, або повністю руйнувати. Ну, це буде залежати від висновків комісії, яка потім буде працювати на місці.
А чи є куди подітися людям, які, власне, в тих сусідніх будинках мешкають і які є під загрозою обвалення?
Візуально всі будинки, які були в цьому районі, а в цьому районі дуже багато будинків пошкоджено. Ну, я маю на увазі повибиті вікна, немає скла, тому що тут е, дуже багато було прильотів, і тут була після ракетних ударів, тут була дронова атака дуже тривалий час. Я скажу так, що, мабуть, з, повно, з моменту повномасштабного вторгнення це, мабуть, наймасованіша була атака на Київ. Е, то Звичайно, проводяться організовані штаби на базі а, районних адміністрацій, які займаються, які вивчають потреби, займаються переселенням, уточнюють, кому потрібно житло, кому ні. Але за, навіть зараз, та не тільки зараз, ще вчорашнього дня а, приїхали і волонтери, і організації, які надають людям і плівки, і е, матеріал, який можна забити, е, повибити вікна. І навіть зараз я навіть можу показати, от, за моєю спиною вже ви можете бачити, що багато вікон просто вже е, закриті або плівкою, або спеціальним ну, матеріалом е, забивають. Тобто, якщо квартири цілі, ну тобто е, порядок у квартирах люди наведуть ладу, але щоб закрити, щоб е, не було е, відкриті е, вікна, відкриті квартири, то ця робота зараз проводиться по всьому району.
Дякуємо вам, пані Світлано. На прямому зв'язку зі студією була начальниця управління комунікації Д С Н С Світлана Водолага з Києва, де продовжуються рятувальні роботи після вчорашньої атаки. На тепер відомо про двадцять один, двадцять одного загиблого у дев'ятиповерхівці в Солом'янському районі та двадцять шість загалом по столиці. Ще сто тридцять чотири людини зазнали травм. На жаль, серед загиблих і тридцятиоднорічний хлопець Дмитро Ісаєнко, на якого вчора його батьки чекали цілий день на руїнах. На Солом'янці його знайшли мертвим. Співчуваємо родині, співчуваємо кожній родині, яка втратила вчора свого рідного.